Смертельні обстріли об'єктів критичної інфраструктури стали буденністю в умовах російської агресії. Прикро, але буденними стали також випадки, коли працюючим на цих об'єктах робітникам і членам їх сімей відмовляє держава у допомозі. Цим людям обіцяли високі виплати за законом 2980, а натомість їх змушують страждати ще більше від невизначеності. Люди втрачають кінцівки або близьких, але не отримують виплат, тому що дехто на горі втрачає совість. Саме тут, в Мінсоцполітики, сидять люди, які розробили законодавчі акти, які не допомагають. Згідно порядку 1396, невнесення підприємства до реєстру об'єктів критичної інфраструктури означатиме, що люди не отримують виплат. Хіба формальний статус об'єкта може применшувати подвиг енергетиків, медиків, ракетобудівників, залізничників? Внесення підприємств до реєстру аж ніяк не залежить від людей, які працюють на таких об'єктах. Через хибну логіку Мінсоцу органи ПФУ відмовляють людям масово у виплатах, хоча гроші на це окремо виділені в державному бюджеті. Щоб змінити це, ми, ГО «Соціальний рух», проводимо соцфорум, куди запрошуємо також представників міністерства. Запрошуємо всіх небайдужих прийти і підтримати працівників критичної інфраструктури. 27 квітня у будинку кіно. У фокусі уваги політичні та законодавчі перешкоди, які заважають гідному захисту працівників критичних галузей. Ви почуєте історії про те, як робітничий народ страждає від війни і чи служить йому влада. Задумайтесь, завдяки працівникам критичної інфраструктури ми маємо змогу далі жити і боротися. Всі ми, а головне держава, повинні дбати про заслужену справедливість для цих людей і їх родин.